Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, психолог, психотерапевт.
Я Oleksandrapaslon, я гештальт та казкотерапевт.
Поговоримо сьогодні про магічне мислення.
Так, можливо, ви помітили, що останнім часом, та не останнім, а вже досить довго, навіть на телебачення запрошують тарологів як експертів. І дуже багато людей вірять цій експертній думці. І ми сьогодні трошки більше розкриємо, що таке магічне мислення, як воно працює, в чому його користь і в чим воно може бути небезпечне.
Тут хочу таку невеличку вставочку зробити, що ми насправді, ну я точно не проти, да, того, що там тарологи, астрологи, про те, що вони можуть говорити, і іноді навіть там попадати точністю своєю і так далі. Да? Наше завдання сьогодні скоріше показати, розказати про хибність або шкоду магічного мислення.
Так. То що ж це таке магічне мислення? Це таке певне когнітивне викривлення, віра у те, що думки або символи якимось чином впливають на події. Взагалі магічне мислення ми отримали у спадок еволюції людського мозку. Тобто, коли дитина маленька, такою ознакою початкової стадії когнітивного розвитку, коли у дітей формується мовлення і абстрактне мислення, це десь приблизно 2-7 років. От, ну, потім дитина доросліше, з'являється критика, критичне мислення і тому подібне. Але буває так, що магічне мислення ми з собою переносимо і у доросле життя. Це непогано, це може бути корисно. Наприклад, всі знають певні ритуали, да, задувати свічки на торті в день народження, да, щоб збулось бажання. Або, наприклад, кидати монетку в воду, щоб так само збулось бажання, або повернутися там в якесь певне місце.
Угу.
Ну, тобто тут нема нічого такого. Да? Чи брати з собою там якийсь талісман на екзамен, щоб гарно його здати.
Угу.
Ну, наприклад. Да? І от у доросле життя ми можемо брати з собою ці певні риси магічного мислення. Чому? Тому що до цього нас підштовхує певна тривожність, певне невизначення в житті, да, яке може викликати сильний стрес. Людині дуже важливо бачити, прогнозувати, якось планувати своє майбутнє. От, аби мати якусь певну таку опору, фундамент. Ну, а в наш час це досить непросто. Так? І коли бачення стає таким розмитим, чи підривається якимись зовнішніми чинниками, так, то ми втрачаємо якусь таку певну опору. І, звичайно, в нас викликає це тривожність, переживання, ми там не знаємо, що нам робити далі. Да? От. І наш мозок – це така штука, яка тут бере на себе таку певну відповідальність, аби прогнозувати певні сценарії, тобто, ну, для того, щоб нам було якось легше, так? І наша свідомість – це такий спосіб, який керує поведінкою на основі образів минулого і майбутнього. Але так як майбутнє спрогнозувати нелегко, то ми стаємо досить чутливими до зовнішніх якихось сигналів. Ну, наприклад, там, хтось там дістав карту і сказав, ну так дивіться, тут же все зрозуміло, там якісь кубки, да, там двійка пентаклів чи ще щось. Ну, от. І ми такі, ага, це якось відзивається нам з тим, що ми звикли думати, да, це або позитивне мислення, або таке, ну, досить песимістичне, ми такі, ага, все, нам кудись воно попало, і ми починаємо про це думати, і ми з одного боку можемо тривожитись і включатися в це, а з іншого боку, це нас трошечки заспокоює, тому що, ну, якась ясність ніби є в цьому. Звичайно, магічне мислення, воно може бути корисним, тому що воно дає нам якусь таку певну структуру, а мозок наш дуже любить структуру. Але він намагається шукати шляхи найменшого спротиву. От, тому, коли виникає такий варіант, що може хтось за нас щось розповісти чи вирішити, то, звичайно, ми охочіше йдемо на це. Да? От, ну, як я вже сказала, да? Там, наприклад, карту показали, ага, все, окей, от, і тому подібне.
Знижується рівень тривоги, ми трошечки заспокоюємось, так?
Так.
Відбувається певний резонанс з тим, що у нас всередині, да? І ми що можемо трошки спиратись на ось зовнішні якісь такі факти, ну, які, да, дають нам якусь стійкість, впевненість, да, хитку, але впевненість, якусь передбачуваність.
Так.
Ну, на початку війни, я думаю, що багато хто і читав, і слухав, і дивився якихось різних експертів, да, які там говорили, що війна ненадовго, що там такий-то час, такий-то час, що от-от наш ворог там, він помре там, чи за декілька місяців, що є якийсь ризик там і про те, і про те, і про інше.
Угу.
І це нас трошки заспокоювало, тому що всі наші опори в той момент вони рухнули, і нам треба було шукати якісь інші опори. Да? І ми, звісно, їх зовні шукали. От. Тому Ви праві в тому, що да, нам це все магічне мислення дійшло ще з давніх давен, да, де люди пояснювали там якийсь зорепад чи дощ, чи якимись такими, або грім, да, це там, я знаю, що ще й досі є такі думки, що це там Бог сердиться, або що, да, і це вкладається в думку дитини. Ну, от, не знаю, чи це її заспокоює, чи навпаки лякає, да? І потім дитина це бере і може навіть не усвідомлювати потім цей страх і боїться грому. Да? А чого? Ну, я боюся в дорослому житті, я або ховаюся десь. От. Тому для того, щоб знижувати рівень своєї тривоги, для того, щоб вибудовувати якусь передбачуваність і ясність, да, варто шукати всередині себе певні опори, ресурси. Да. І в нас є, до речі, відео про внутрішні опори, так? А якщо у вас не випадає, не виходить вгамувати свою тривогу, вона все одно підвищується, да, чимось підживлюється, то краще справді піти і попрацювати це з досвідченим спеціалістом, да, психологом, психотерапевтом, от, а не шукати відповідей у астрологів, тарологів. Хоча іноді, справді, я чула деякі історії, де якось це теж підтримувало. Да? Ну і, до прикладу, я теж поділяю, що іноді в мене є така група жіночий клуб, де я теж можу там на тиждень якусь таку підказку від метафоричних карт витягувати. Це що дає якесь спрямування, да?
Ресурс.
Це до чогось нас готує. Да?
Ну і зазвичай, якщо ми працюємо з клієнтами, да, чи в якихось групах, і якщо ми використовуємо карти Таро, то ми їх використовуємо як метафоричні, тому що там же ж є різні малюнки, так, досить цікаві. От, тому ми в основному як метафору це використовуємо. І зазвичай я точно не кажу про те, що там не звертайтеся, не слухайте. Я про те, що це можуть бути як допоміжні методи, але варто включати критику. Я скоріше зараз, ну от, кажу про те, що щоб не вірити на всі 100%. І я знаю таких людей, які там можуть, там, наприклад, годинами дивитися оці всі випуски, да, як там задають питання тарологам, вони витягують карту, да, і у людини, ну, там дають відповіді на ці запитання, і у людини складається таке, знаєте, ілюзорне враження того, що вона отримує повну інформацію, картину, і вона от занурюється в це і живе в цьому. От якраз таки тут і є небезпека.
Чому? Тому що у людини спотворюється реальність. Ну, тобто людина починає жити в певній ілюзії, так? І ну, відповідно, коли є ілюзія і є реальність, то тут, ну, певний такий конфлікт. От, і людина може досить надмірно довіряти, да, от таким певним знакам, символам, словам.
Мгм.
От, і може покладатися досить серйозно на оце магічне мислення, так, і шкодити собі та іншим. Наприклад, це або там, якщо людина отримує якийсь там чарівний амулет, да, який там, ну, припустимо, захищає від ракет і дронів. І вона не буде ходити в укриття, тому що в неї є цей амулет.
Мгм.
Да? Ну, самі подумайте, да? Ну, це якось дивно буде і небезпечно. Або, наприклад, запалення легенів, і людина не йде до лікаря, вона йде до якоїсь бабки, яка яйцями викатає їй тут все, і вона стане здоровою. Ну, теж досить сумнівно, тому що можна і померти від такого.
Да, або виправдовування свого стану якогось там, да, тим, що це мені хтось щось зробив, да, це мені там щось наврочили чи зурочили. Да.
І да,
Людина ніби не бере на себе відповідальності за свій стан, за певне лікування, да, ну, тому що це не я щось з собою зробила, не догледіла, да, свій стан здоров'я, якось харчування, все. Або там, що в мене не траплялося в житті зараз, от, да, там те ламається, там те відбувається, те відбувається, десь я там щось пальця забила чи ще щось. Все. Це вже значить, щось таке сталося, катастрофа якась, це щось уже хтось мені таке поробив.
Угу.
Да?
Угу. Так, або там всілякі різні ІПСО, або клікбейтні якісь заголовки там мас-медіа, да, що буде там жахливий обстріл, там, чи ще щось, чи ядерка. І, звичайно, у людини починається підвищуватись оцей стрес, тривожність, і вона може накручуватися, так? Але, ну, дивіться, ми правда живемо вже, ну, скільки, більше 2 років в тому, що ядерка, страшний обстріл і тому подібне. Ну, якась критика трошки, послухати ще когось, да? Або, ну, якось, правда, подбати про себе, там, зібрати документи, де там якесь найближче, ну, таке гарне укриття, да? А не ходити, накручуватися, там, пити корвалол і переживати.
Ну, як варіант. І ще в чому є небезпека цього магічного мислення, що коли в такому, ну, от, відкритому доступі є всяка різна інформація, дуже страждають люди, у яких така хитка психіка, особливо зараз.
Угу.
От, і вони досить такі чутливі до таких новин.
Ще таке магічне мислення, да, може сформуватися як певний захисний механізм, коли я не можу себе захистити. Якщо проти мене дорослі люди, батьки чи ще якесь оточення, яке на мене нападає, а я маленька чи маленький, і я не можу захистити себе іншими якимось способами, крім магічного мислення. А в людини тоді накопичується, я хочу помститися, бажання скоріше, да? Я хочу помститися. От, і я потім наділяю себе якимось... Да, да.
Надздібностями.
І я щиро в це вірю, і я це використовую, а люди, оскільки в нас все ж таки, ми здебільшого схильні вірити в щось таке невідоме, тому що ми не можемо це перевірити. Ми не можемо, ну от, до прикладу, я зараз ні в жодному випадку я не знецінюю віру в Бога, да? Або в вищий розум, так? Але як це перевірити? Да? Тут є просто наша віра і все. І хтось вірить, хтось сумнівається, і це вибір кожного. Да? Але якщо ви запитаєте в людини, яка вірує, а на що вона спирається?
Ну, вона скаже просто на віру в Бога і все.
Да. І вона буде дуже щирою і дуже... Ну, і ви теж їй повірите в цьому випадку, що вона вірить. Да? І якщо ви зустрічаєте людину, яка говорить, що вона десь відкрила в собі якісь здібності, вона там може щось таке магічити, ну, це все може пояснюватися, да, там, або захисним механізмом певним, або іншими захисними механізмами, які досить добре описані в психології.
Мгм.
От, до прикладу, чутливість до інших людей. Да? От я вмію зчитувати людину. Це якийсь навик, який спрацьовує там, або формується ще в дитинстві. Дитина, яка живе в сім'ї такій досить нестійкій, де мама або тато можуть бути з різними якимись настроями. Да? Дитина навчається відчувати ще за кроками мами або за тим, як відкривається в дверях ключ.
Що буде? В якому настрої є мама або тато? І що тоді мені робити? Да? Бо діти дуже чутливі до стану батьків, і вони намагаються, убезпечити себе і ніби врівноважити сімейну систему, да? Помирити маму й тата, або якось задовольнити, розрадити маму. От. І тому це такий навик, з яким я йду в доросле життя. І потім я дуже добре відчуваю людей. В мене дуже добре розвинена оця емпатія або чутливість. Да? І тоді я можу сказати, що в мене є певні здібності.
Угу. Так, але є чутливість до інших, але немає чутливості до себе.
До себе, так, так. І тоді, коли ми чуємо, що, що таке ясно бачення? Це я ясно бачу цю реальність такою, як вона є.
Угу.
Свою реальність. Бо є об'єктивна реальність, є наша психічна суб'єктивна реальність. Да? О, це як ви сказали, да.
Ну, коли мені здається, да.
От. І тоді я ясно бачу реальність, да? Без там упереджень, да? Без ілюзій. Чим довше триває війна, тим більше ми потребуємо опор. І зараз я помічаю, що внутрішніх опор стає дуже мало. І навіть в дуже стійких людей їхні опори так само тріщать і якоюсь мірою руйнуються. І тоді варто запитатися себе, да, які мої опори внутрішні, да, це у що я вірю зараз, що мене зараз підтримує. І якщо я розумію, що є одна опора, то можна тоді пошукати декілька інших опор.
Так, у нас є ще відео про 6 ресурсів у кризових ситуаціях. Так, можете також передивитись це відео.
Тому я бажаю нам всім критичного мислення, хоча іноді, коли нас захоплює паніка і зараження, да, ми теж про це говорили, про такі соціальні аспекти, так?
Угу.
Чутки, плітки, паніка, зараження. Відповідно, варто в більшій мірі спиратися на себе, хоча тут буває досить складно це зробити, да?
Угу.
Але все ж таки включатися, да, раціональністю і робити певні висновки.
Так, піклуйтесь про себе, звертайтеся до спеціалістів і до нових зустрічей.